Сьогодні флешмоб запускаєм подяки воїнам світла, покрова нехай покриває козацького роду еліту.
За незалежність країни ще козаки воювали, і свято Покрови Святої вони започаткували.
Відважні, хоробрі, сміливі, такими були козаки, а ми, українці, щасливі, бо з ними знайомі таки.
Спасибі за небо блакитне, хоча воно небезпечне. Всі українські квіти цвітуть для вас безперечно.
Сьогодні це ваше свято, герої життя віддали, а ми будемо вдома чекати, щоб ви повернулись живі.
Щоб ви живі повернулись додому, до рідної хати, і діткам своїм усміхнулись. Вам трішки лишилось стояти.
Привіт передачам, гостинцям, малюнку у щирих словах, привіт у всіляких скарбницях, що зробить для вас дітвора.
У школі у книжках читали, що лицарі славні та сильні, бо саме так дізнались, що завдяки їм ми вільні.
Вперед, козаки України! І з вами Європа, весь світ. Ви воїни віри й надії, ми вам посилаємо привіт.
Свободу нашу тримайте і ворогу не віддавайте. Ми вірим, усе буде добре. Спасибі за серце хоробре.
На фронті воїни наші, сучасні справжні козаки, сміливо відсіч раші дадуть зараз залюбки.
Нехай вони нас надихають вперед до перемоги. Нехай козаки наші знають, що молимось ми до Бога. Ми ваше майбутнє щасливе, ви наша надія і сила, наше вітання особливе від кожної доні та сина.
Боролися і перемогу додому гордо везли. Ми будемо молитися Богу у ці неспокійні часи.
Ви наші герої, кумири, напишуть у книгах про вас. І всі будем разом щасливі, життя поміняється в нас.
Бо в кожного героя України тече лише козацька кров. Ми незалежні, ми вільні, з нами віра, надія, любов.
Наша віра єднає серця, Україна навіки.
Жива. Україна — це наша земля.